Привіт! Сьогодні я тобі розповім найсильнішого персонажа кожної рідкості. Став лайк, підписуйся, це мені дуже допоможе. Поїхали! Перша рідкість — це початкова, і найсильніший персонаж в ній — це Шелі, бо вона там єдина. І цим вона і є унікальна. Друга рідкість — це рідкісна, і найсильніший бравлер в ній — це Кольт. В нього дуже багато урона, і за нього доволі таки легко попадати, якщо в тебе руки не з. Наступна рідкість — це понадрідкісна. І найсильніший бравлер в ній — це Мон Мандела, якщо в тебе теж руки не з жопи. Наступна рідкість — це епічна, і найсильніший персонаж в ній — це Шейд. До речі, якщо в тебе буде якимось чином три А Ф К противника, то ти можеш нафармити собі дуже багато ульт і буде дуже швидко. Наступна рідкість — це міфічна, і найсильніший бравлер в ній — це Кленсі, бо в нього дуже багато урона, і він, рахуйте, Unskill Pierce, і за нього дуже легко грати. Підходиш впритик до Кленсі, і все, рахуй, тебе немає, якщо ти, звісно, не Шелі з ультою. Наступна рідкість — це легендарна. І найсильніший персонаж в легендарній рідкості — це, звісно, Вольт, тому що він може всіх танків, ближників, якщо ти вмієш за нього грати, виносити на ура. На цьому відео закінчується, і хочу звернути увагу, це моя думка не всіх людей на планеті, тому не біжи писати коментар якийсь гнівний, що я не так когось поставив, бо в кожного є своя думка. А краще напиши якийсь цікавий коментар і постав лайк, підпишися, мені це дуже допоможе.
З наступаючим новим роком або вже минулим. Гарного дня або вечора. Бувай!